Поміркуйте, як у Scratch три виглядають команди розгалуження, як вони виконуються котиком. У наведеному фрагменті виконавець спочатку перевіряє умову, клавішу пропуск натиснуто. Якщо так, то він переміщується на десять кроків уперед. Якщо після цього переміщення виконавець торкається синього кольору, то він повертається на дев'яносто градусів за годинниковою стрілкою. Інакше, якщо не торкається синього кольору, він повертається на дев'яносто градусів проти годинникової стрілки. Ось перед вами блок-схема даного фрагмента проєкту. Перевірка умови. Якщо так, то переміщуємося на десять кроків і перевіряємо, чи торкається синього кольору. Якщо так, то виконуємо одну дію, якщо ні, то виконуємо іншу дію. Ще один приклад використання розгалуження в Scratch три. Ось така програма, створена в Scratch три, працює. Давайте подивимось, як вона працює. Котик доходить до квадратика. Коли доторкнувся, каже, що це синій квадратик, і повертається назад. Як і в циклах з лічильником, у розгалуженнях можна використовувати змінні. Можна скласти проєкт, у якому дії виконавця залежатимуть від значення змінної або виразу. Подивіться приклад такого проєкту. Розгляньте приклад вкладеного розгалуження зі змінними в Scratch три. Надаємо значення змінній А двадцять, змінній Б шістдесят, змінній С сто. Якщо клавішу пропуск натиснуто, це зовнішнє розгалуження, то потрібно котику переміститися на А кроків, а число А він бере звідси. Якщо торкається синього кольору, це внутрішнє розгалуження, то повертається на шістдесят градусів це Б, або інакше повертається на сто градусів, це буква С.
Подивіться приклад складного проєкту «Подорож до міст України» в Scratch три. А тепер попрацюємо з комп'ютером. Будьте уважні! Під час роботи з комп'ютером дотримуйтеся вимог безпеки життєдіяльності та санітарно-гігієнічних норм. Завдання. Складіть проєкт для малювання відрізка завдовжки А кроків вправо чи вліво від положення виконавця, залежно від того, яку клавішу стрілку натиснуто. Перше. Відкрийте середовище Scratch три. Другий крок. Розмістіть виконавця в центрі сцени, напрям руху вправо дев'яносто. Третій крок. Розмістіть в області коду команди, наведені на малюнку. Четвертий крок. Збережіть проєкт у вашій папці у файлі з іменем вправа сім крапка три крапка один. П'ятий крок. Запустіть проєкт на виконання. Шостий крок. Закрийте середовище Scratch три. Обговоріть і презентуйте в групах. Для чого використовувати змінні в розгалуженнях? Наведіть приклади задач, які можна розв'язати виконанням алгоритмів зі змінними. Дайте відповіді на запитання. Які розгалуження називаються вкладеними? Поясніть, як виконуються такі вкладені розгалуження. Домашнє завдання. Опрацюйте параграф сім крапка три, це сторінки двісті тридцять дев'ять — двісті сорок три. Виконайте завдання дев'яте на сторінці двісті сорок сім.
Наразі наш урок закінчився. Мені дуже приємно, що ви його переглянули. Підпишіться, будь ласка, на мій канал і натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. До побачення!